Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні у нас Supraїжа. Давно її не було, нічого не їли. Сьогодні попрацював на своїй ділянці вранці, отримав зарплатню і вирішив втілити свою літню мрію. Купив качанів солодких. Купив їх шість штук по тридцять п'ять гривень. двісті десять гривень мені це коштувало. Дуже люблю літом їсти солодкі качани, гарбузи та дині. Для мене це як невід'ємна частина літньої пори. Так, давайте подивимося, що у нас є. У нас варяться качани. Ось вони, ох, яка пара. Вони вже майже готові. Е, як я готую? Відокремлюю від качана стебла, парости, листя. Е, зберігаю вуса, ось вони вуса плавають. Додаю їх у кріп для, для аромату. Якщо ваша кастрюля не вміщає в себе цілий качан, його можна переламати навпіл, як я зробив. Ось, о, дивіться, ось вони у мене всі переламані, тому що ну, немає в мене такої виварки великої. Використовую дві каструлі. Е, почистив, переламав, поклав у порожню каструлю, додав теплої води, поставив на вогонь максимальний, довів до кипіння. Коли вона почала закипати, зменшив вогонь до мінімума і у такому мінімальному режимі п'ять-сім хвилин. Як зрозуміти, що вона готова? По хаті розповсюджується солодкий аромат. Солодкий літній аромат. Дуже приємний, ну це треба відчути. В мене вже цей аромат, ну, є присутній, тому я хочу вам показати вже готовий кінцевий результат. Так, давайте з цієї каструлі. Тут вода солона, тут вода без солі. Я хочу перевірити, наскільки велика різниця, коли воду посолив, а коли ні.
Ну і нагадую ще раз, що кукурудза не, ну, качани, кукурудза не кормова. Є кормова кукурудза, там більш, ну, крупніші за розміром зерна, і, ну, її треба довше варити. Ну, ну, вона така більш жорстка і, ну, не така смачна, як. Її використовують, щоб, щоб годувати худобу. Так, давайте ми з вами ще раз <laughs> знімемо кришку. У нас є така ось рукавиця чарівна. Так. Обережно дуже, тому що, ну, вона гаряча, зерна накопичили в себе тепло, в собі, вибачте. Використовую такий кулінарний пінцет. Якщо що, це пінцет компанії Цептер. Трохи, трохи вам такий випендрон. Так, Цептора, що робити? Ось, бачите, вуса не хочуть відставати. Вони додають аромат і смак. Без цептору я б не, не впорався так лихо. Так, ось оберемо. Ось бачите, я його відламав. Оп. Зараз він прохолоне трохи. Інші нехай ще поваряться. Коли він охолоне, я його спробую. А ми можемо прямо, прямо зараз взяти зернятко. Ось воно. М-м, а ну. Ммм, солодка, м-м, смачна, соковита. Ну, треба ще трохи поварити. Може, хвилинки півтори-дві. Тому, шановні, дякую за увагу. Смачного вам. Харчуйтеся. Будьте сильними. Слава Україні! Радий знову знімати для вас Supraїжу. До наступних відеороликів.